Давайте подивимося актуальні ці зміни військові, про які ви зараз говорите, до чого вони, якби далі, до чого вони ведуть, так? Ну, зразу йде карта про зміни, які ще можуть відбуватися. І, до речі, є моменти, про які можуть навіть для початку не розголошуватися, бо є карта Сімірка мечів. Далі йде аркан Верховний суд, що вкотре підтверджує продовження кадрових перемін, при тому це може бути і від певних, скажімо так, нижчих рівнів рангів керівництва, і до самих вищих рівнів і рангів керівництва. Ми вже теж неодноразово навіть з вами в ефірах говорили і про питання Сирського, про питання Буданова. Також там ця інформація неодноразово десь там з'являлася про можливе там звільнення і так далі. Тобто ці питання можуть зараз вкотре підніматися заново, особливо цей період зимовий, особливо цей період зимовий, особливо до Нового року. Далі йде аркан Король жезлів. Е, можу сказати, що, ну, по суті, зараз по певних будуть таких важливих призначеннях зміна е, людей. Ну, вже з цієї карти це більше, звичайно, в плюс. Бо король жезлів – це якраз про людей, які мають не просто досвід, але володіють такими і тактичними хорошими знаннями, навиками, і свого роду інтуїтивними. Тобто, як от правильно діяти, щоб от ворога там обхитрити, обіграти. Тобто це важливий такий дуже аркан. Не просто є знання, а є, от така, правильно кажуть, шосте чуття добре розвинене. Далі аркан імператриця, що вкотре говорить про те, що зміни будуть продовжуватися, тобто це йдуть якісь такі перші етапи, далі це буде продовжуватися. Ну і п'ятірка мечів. Багато чого, бачите, все одно є такого, що ще треба, як кажуть, викривати, що треба змінювати. Тобто ці зміни, вони навіть в певних моментах є необхідними. Особливо там, де, от бачите, є така карта хаос, бардак, непорозуміння. Тобто ми прекрасно розуміємо, є про це теж багато інформації. Є такі напрямки, де, ну, люди працюють злагоджено і добре. А є такі напрямки, де най Бог боронить, що робиться. Ну от це якраз карта про то. Тому ця карта закликає до наведення порядку там, де його немає, до наведення організації там, де її немає. І до викриття, в тому числі тих, хто може працювати, ну, як подвійно, розумієте, як і на ворога, і так. І далі дев'ятка пентаклів. Це, до речі, ще викриття тих, хто може працювати недобросовісно, бо карта перевернута, хто може говорити одне, робити друге, чи навіть ті самі всякі там злодіяння робити, красти, забирати, перепродувати. Тобто таке, знаєте, ну, нехороші речі.
От. І сімірка жезлів, теж карта плюсова. Тобто, якщо брати по цьому розкладу, семи карт, раз, два, три, чотири таки стверджувально плюсових. Тому поступові ті зміни, які будуть відбуватися, ще раз кажу, особливо протягом зимового періоду, і нові розстановки нових людей, все-таки плюси свої матимуть. Я не скажу, що от там поставлять тих, і війна вже завершиться. Ми прекрасно розуміємо, що війна може завершитись передусім, коли є чим воювати, і є чим свою силу продемонструвати, є чим оборонятися. От, але правильні, мудрі деколи рішення, навіть щоб правильно розпорядитися наявним ресурсом, щоб цей ресурс дійшов до місця призначення, це дуже важливо. Ну ось так. Тому все-таки свої плюси це дасть, якщо брати загальний висновок з даного розкладу. Як завжди кажу, стільки всього пройшли, прожили, ну, значить ті випробування, які нам вготовані, якщо що там вже вготоване, з допомогою вищих сил все рівно переживемо. І наших воїнів, хоробрих Зе Се У, і вищих сил, дай Боже. І ще побільше допомоги від нормальних, адекватних земних сил, то теж дуже значимо в даній ситуації. Угу. Така дуже, дуже символічна перша карта. Називається «Ваші мрії справдяться швидше, ніж ви гадаєте», але втім вам ще бракує терпіння трошки, да? Карта терпіння. А взагалі це чотирнадцятий аркан, це аркан так якби балансу, відновлення балансу, відновлення справедливості, де замало там має прибути, де забагато має відбути. От така про це, власне, дана карта. Другий аркан. Оце ми сьогодні дивилися там що, про Сирію, так ви мене запитували, була карта світ, народження нового світу. Ця карта присутня і для нашої України. Так що думки наші, в тому числі матеріальні, правильні запити, правильні візуалізації до цього ведуть. Це аркан світ. Народження нового світу. Все рівно. Ви кажете, ми все одно що ближче до перемоги. Дай Бог, щоб так воно й було. І цей аркан мені ще про об'єднання взагалі світу. Все-таки воно мусить бути це об'єднання, бо до якогось етапу це все одно дійде вже до такої крайньої межі і точки, коли ну, вони зрозуміють, що або це зупиняється тут в Україні, або це лізе далі чорнота. Іншого варіанту немає. Третя карта. І зірка. Минулого разу вона була, і сьогодні вона є. Аркан зірка. Здійснення наших якби задумів, планів, бажань. Ще якісь козирі в рукаві, про які зараз, ну, славно явно десь може не, не говорять, їх не видно. Але це такі, ну, неочікувані ходи чи козирі в рукаві, все-таки щось там готується з нашої сторони. А взагалі зірка – це і допомога за кордоном.
Це про закордонні важливі не просто слова, ініціативи і там співпереживання, але якусь реальну допомогу. До речі, другий тиждень підряд ця карта випадає. І давайте ще за цих кілька теж подивимося. Оракула мудрості. Ну, по суті, <laughs> як саме цікаво, тут перша була карта, що от відновлення балансу, набираємо все рівно терпіння. А тут карта називається «Дихайте». Оце карта дихання, медитацій, таких типу релаксацій. Хтось зараз мені скаже, а, йому добре говори. Ну, я так працюю з цим, тому що з чим я сам працюю, то я можу і вам таке порадити, так? Дихальні вправи, енергопрактики, медитації, молитви. А що зміниться від того, що ви будете панікувати, що ви будете боятись? Ваші негативні емоції тільки живлять дану нечисть і посилюють її. А коли ви в стані якби спокою і рівноваги, щоб там не було, не знаю, як і навколо Армагеддона, апокаліпсис, допустим, я так, ну, кажуть, утрірую, ну я допустим кажу. Тут карта якраз про це, що збереження спокою і збалансування внутрішнє веде до спокою і збалансування зовнішнього. Філософія така, я її не придумав, я її просто озвучую. Далі у нас Loyal Heart. Тут карта була світ, а тут щире серце. Підтримка, вкотре та все одно, от щире серце, та, яку чекаємо, та, яка має бути по факту реалізована. Це дуже хороша карта. Така щира підтримка, щира допомога. Там от Борис Джонсон знов там, і знаєте, хто є щирим другом України, той нарешті теж буде зараз гарно активізовуватися. Так. І в нас йдуть ще дві карти витягнути. Карта долі. От, знову ж таки, десь про ті самі, ну така карта називається «Осиротілий» з картою долі. Тобто, що має бути, цього не минути? Ну, на жаль, як певні якісь фатумні моменти є. Але те, що і має бути, допустимо, маємо гадів перемогти, то ми їх переможемо. Що б вони там не говорили, як би вони не залякували, скільки вони там ще би не думали робити якоїсь біди Україні. Все рівно те, що написано по долі, по кармі, по закону справедливості, воно буде реалізовано. Ось в чому суть цих двох карт, розумієте? І якщо, наприклад, є сценарій перемоги України по факту, все-таки завершення цього всього, то прийде момент, коли це відбудеться, бо так написано по долі. Ну і ще одна така п'ята підказка, називається «Не для вас». Тобто теж треба розуміти от, по пропозиціях, що для нас, а що не для нас. Тому що тут є намальована така шахматна партія, от, називається «Великі політики ведуть свою гру», щоб Україна теж не була, знаєте, тою розмінною монетою, не для вас. Тобто ми маємо чітко розуміти, на що ми можемо погодитись, а на що ми абсолютно не погоджуємося ні при яких обставинах, розкладах. І іншого виходу і вибору, як все-таки Нам допомогти в них просто немає. Ну, в них реально немає. Бо завтра це постукає до них. І не просто постукає, а теж нагло вірветься в їхній дім, в їхню країну і буде встановлювати свої порядки. От такі підказки.